Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця захистить вас своїм покровом і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичиця наша Богородице, Мати милосердя, заступниця і покровителька усіх вірних, ми смиренні раби Твої, з глибини сердець наших припадаємо до Тебе, з покаянням, з вірою і надією на Твою материнську любов та заступництво. Прийми наші сльози і молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. У дні великої скорботи і випробування, у часи небезпеки і лихоліття, коли земля наша стогне під вагою війни та страждання, коли серця наші сповнені болем і тривогою. О, Мати Божа, пом'якши наші серця, прости нам гріхи наші вільні, невільні, очисти нас від усякої неправди, злоби, жорстокості, допоможи нам стати на шлях істини, покаяння, любові. О, пречиста, преблагословенна, зглянься на наші молитви і даруй нам захист твій, щоб ми могли витримати всі випробування, з гідністю та вірою, не впадаючи у відчай, покаяння наше приносимо Тобі, як жертву серця нашого. Відверни від нас зло і визволи наш народ від усякого лиха, о Владичице Небесна, коли ворожі сили наступають, і серця наші охоплені страхом за життя наше, і життя наших близьких, будь нашою непохитною стіною і захистом, покрий нас Твоїм небесним омофором, як мати покриває дітей своїх, даруй нам святий Твій покров у час небезпеки та обстрілів, Ти ще незламною стіною перед злом, Ти, що в славі вічній перебуваєш перед престолом Божим, молишся за нас грішних, не відмов у своєму заступництві, о Царице неба і землі, не залишай нас у час, коли ворожі сили нищать наші домівки, коли полум'я війни палає на нашій землі, просимо Тебе, милостива Мати, піднеси наші молитви до престолу Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і випроси нам мир і спасіння, визволи нас від загибелі, збережи наш народ, наші міста і села від знищення. Просимо Тебе, пречиста, щоб діти наші не знали жахів війни, щоб їхні руки не торкалися зброї, а серця їхні не були скалічені страхом і ненавистю. О Богородице наша небесна покровителька, у час найтяжчих випробувань, коли здається, що немає надії, втіш нас і укріпи нас. Ми молимо Тебе з усією вірою нашого серця, збережи наше життя, збережи нашу землю, укрий нас своїм покровом від бід, від ворожих нападів, від смерті і відчаю. Будь нашою небесною матір'ю, що зцілює наші рани і дарує спокій нашим душам, о пречиста Діво, непорочна Мати Божа Твоє, материнське серце з любов'ю споглядає на кожного з нас, і Ти не залишаєш нас у нашій скорботі. Ти, що стояла біля Христа свого Сина, коли Він приніс себе в жертву за спасіння світу, будь поруч із нами у цей тяжкий час, зішли мир на нашу землю, просвіти наші душі світлом Сина Твого і збережи нас у Його правді та благодаті.
Молимо Тебе, о Богородице, заступися за наш народ перед Господом, щоб Він відвернув від нас усі біди і напасті. Заступися за Україну, за її свободу і мир, випроси нам перемогу в боротьбі за правду і справедливість, поверни мир у наші домівки, щоб наші діти росли в безпеці та любові, а ми, Твої вірні діти, прославляли Тебе і дякували Тобі в усі дні життя нашого, о Пресвята Богородице, будь для нас світлом у темряві, твердиною серед бур цього світу, незламним щитом і захистом. Пошли нам Твій покров і не дай нашій вірі згаснути серед страждань і тривог. Прийми нас під свою опіку, Мати Божа, і випроси у Господа благословення і спасіння для всіх нас, на славу Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Пресвята і Пречиста Діво Богородице, заступниця всіх, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає, Ти є матір'ю милосердя, покровителькою надії всіх християн, до Тебе, Богоматір, возносимо наші покірні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просячи Твого всесильного заступництва і небесного покрову над нами, над нашим народом, над нашими домами, і всією нашою країною, о всеблага і всещедра Мати Божа, розпростри свій чесний омофор над нашим життям і захисти нас від усякого зла, від нападів ворогів, видимих і невидимих, від стріл ворожих і смертоносних ракет, споглянь на нас милостиво преблагословенна і подай нам Твоє небесне заступництво, Ти, що народила Христа, Спасителя світу, Ти, що від Твоєї чистоти відкрив плоть, почуй молитви Твоїх дітей, які зі страхом Божим і смиренням звертаються до Тебе, о пречиста Діво, Царице Небесна, згадай про нас грішних і немічних і не допусти, щоб страх і тривога знищили нашу віру та надію. Покрий нас Твоїм незбагненним заступництвом і охорони від усякої біди, зокрема, від лиха руйнівного і зубних обстрілів, як колись Ти покрила своїм покровом церкву, так і тепер збережи нас під Твоїм святим захистом. О Пресвята Богородице, Ти є твердиною нашої надії, притулком у часи скорботи, просвіти наш розум і зміцни наші серця, щоб ми ніколи не похитнулися у вірі, в Божу милість і силу, будь для нас зіркою, що веде через темряву цього світу, до світла небесного, до життя вічного у славі Божій. Молися за нас грішних перед престолом Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він змилувався над нами, простив наші гріхи і визволив нас від усякого зла. О всеблага Мати, до Тебе прибігаємо, просячи Твого заступництва та порятунку в ці тяжкі часи. Покрий нас своїм всесвятим омофором і захисти від усякої напасті та смертоносної загрози. Радуйся, благодатна Діво Марія, Мати Божа, Покрови і заступниця наша, прийми наші покірні молитви, погаси вогонь ворожнечі, зціли розбиті серця і даруй нам мир і спасіння. Силою Твоїх молитов до Господа нехай зникне всяка загроза, і наше життя буде наповнене спокоєм та благословенням Божим. О Мати милосердя, заступися за нас і визволи нас від усякого зла, від страхіть війни і біди, від ракетних ударів і обстрілів. Нехай Твоє небесне заступництво огорне наші домівки, наші родини і всю нашу землю. Дай нам сили мужності пройти через випробування нашій землі, мир і благодать. Амінь. О пречиста і преблагословена Владичице наша Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що світлом благодаті своєї освітлюєш пітьму світу цього, що серця і душі вірних сповнюєш миром і втіхою, смиренно до Тебе припадаємо і молимось. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступись за нас, недостойних рабів Твоїх, перед Сином Твоїм, щоб визволив нас від усякого зла видимого і невидимого, о Мати милосердя і джерело любові, що під своїм святим омофором захищаєш нас від ворогів душевних і тілесних, будь нам заступницею, охоронницею в годину скорботи і біди, не покидай нас у час випробувань, коли буря гріховна і спокуси оточують нас, і лукаві наміри ворогів наших намагаються зруйнувати мир у наших серцях, як ти колись зберегла рід людський через народження Спасителя нашого, так і нині захисти нас, що до тебе з вірою і надією прибігаємо. О всечиста і всеблагословенна Діво, що є причиною радості і надії вічного спасіння, визволи нас від усякої напасті, від стріл ворожих, що на нас спрямовані, від духів злоби піднебесних, що спокушають серця наші. Молитвою Твоєю святою укріпи нашу віру, надію, любов, щоб ми, зміцнені благодаттю Божою, могли перемогти всякого ворога, який намагається звести нас з праведного шляху. О Владичице Богородице, храма і осели Святого Духа, допоможи нам у терпінні стійкості, щоб не впадати у відчай і не лякатися нікого, окрім Бога одного. Ти що явила світу джерело спасіння, даруй нам мир і спокій у душі, щоб жодне зло не торкнулося нас, і дай нам силу долати труднощі життєвого шляху. О Мати світла, розжени темряву гріховну і зміцни нас у вірі непохитній, молися за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Його милість і благодать не залишили нас у скорботі і випробуваннях, щоб Він вивів нас на шлях правди, даруючи душам нашим спасіння. О Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед престолом Всевишнього, Твоїм материнським покровом збережи нас від усякої біди і нещастя, покрий нас Твоїм святим омофором, щоб жодна сила ворожа не змогла завдати нам шкоди, бо Ти єдина мати Спасителя нашого і заступниця всіх, хто до Тебе з вірою прибігає. Покрови наш, надія наша, тихе пристановище в життєвому буревії, допоможи нам у боротьбі зі спокусами і лукавством цього світу.
заступися за нас перед Сином Твоїм, молячи Його про прощення наших гріхів і про дарування нам життя вічного у Царстві Небесному. О Пресвята Владичице Богородице, яви нам свою милість і опіку, збережи нас від усякого зла і наставляй на шлях спасіння у всі дні нашого життя. Амінь. Обрані від усіх родів Матері Божі, що явила світу Спасителя нашого, смиренно приносимо похвальні пісні, ти ж як покровителька роду християнського, вбережи нас від усякого зла і веди до Царства Небесного. Радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Ангели на небесах дивуються, як ти, о пречиста, зачала без сімені і Сина Божого породила, не порушивши дівоцтва свого. Однак у цьому великому таїнстві ми бачимо милість і покликання до покаяння всього людства. Ведучи життя в гріхах, до Тебе приходимо, щоб очиститися Твоїм заступництвом, бо Ти є новою Євою, через яку даровано нам спасіння. Тому взиваємо до Тебе так. Радуйся, вибрана з-поміж дочок людських, радуйся Божим промислом, призначена бути матір'ю Спасителя, радуйся, посудина Духа Святого, радуйся, таїнственною рукою Божою обрана, радуйся, бо через Тебе відкрилося нам небо, радуйся, покрова і заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Бачачи Тебе, Діво чиста, як скарб благодаті і спасіння, християни з усього світу припадають до Тебе в молитвах. Ти ж, мати милосердя, не відвертай свого милостивого ока від нас грішних, але спаси нас від напастей і відведи від пут гріха, щоб ми знову співали Алілуя, розум наш обмежений, не здатен осягнути глибину любові Божої, явлену в Твоєму непорочному материнстві. Однак Ти, о Богородице, наша надія і втіха в тяжкій боротьбі з пристрастями. Через Твоє смирення і покору втілився Син Божий, тому молимо Тебе, навчи нас іти шляхом покаяння і смирення. Радуйся, бо Ти є джерелом невичерпної благодаті. Радуйся, бо через Тебе Христос став людиною. Радуйся, бо Ти зцілюєш серця скорботних. Радуйся, бо Ти покриваєш нас своїм покровом. Радуйся, пристань для тих, хто шукає спасіння. Радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Сили Всевишнього наповнена Ти, Богородице, стала новим Єрусалимом, через якого явилася Божа благодать. Прийми наші молитви і принесені Тобі з вірою і надією, і подай нам милість у тяжких життєвих випробуваннях, щоб ми не відхилилися від шляху правди. Заспіваємо в радості, Алілуя! Маєш велику владу перед Богом, о Пресвята Діво, як матір того, хто є Царем Небесним, тому прийми наші сльози, покаяння і допоможи нам зцілитися від духовних хвороб, що нас мучать. Ти ж є світочем для тих, хто шукає вірного шляху до Царства Божого, і тому ми тебе величаємо так. Радуйся, ліствиця, що веде до неба, радуйся, бо через тебе світ став причасником вічного життя. Радуйся, Цариця Небесна, що оберігає нас від демонських нападів. Радуйся, пресвітла зірко, що освітлює шлях праведних.
Радуйся, бо ти є утвердженням у вірі тих, хто зневірився. Радуйся, молитвеннице за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Не залишивши славу небесну, Син Божий смирився, взявши на себе тіло людське через Твоє дівственне народження. Ми ж грішні співаємо Тобі, пречиста, як матері того, хто зволив для нас стати людиною, від всіх спокус земних визволи нас, щоб чистими серцями ми восславляли Господа і співали Йому Алілуя. Дивне чудо Твоє, Богородице, коли зневажений світом Син Твій вознісся на хрест заради нашого спасіння, навчи нас, о Царице Небесна, цінувати цей дар, жертви Христа і сподобатися прийняти Його благодать. Дай нам силу в покаянні повертатися до Бога і жити в послуху Його святій волі. Радуйся, бо ти в терпінні прийняла страждання свого Сина. Радуйся, бо через тебе ми отримали прощення гріхів. Радуйся, помічниця в боротьбі з гріхом. Радуйся, невтомна заступниця за тих, хто згрішив. Радуйся, покрови надійний у спокусах світу цього. Радуйся, радости для тих, хто кається. Радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Світлом небесним освітила ти, Богородице, душі, що шукають спасіння в покаянні і смиренні. Через твою велику милість даруй нам мудрість і силу долати спокуси земні, щоб ми не загинули у темряві гріховній, але змогли наслідувати вічне життя. Співаємо Господу Алілуя! Дивуєш нас, о Пресвята Діво, своїм заступництвом і милосердям, яке ти виявляєш до кожної душі, що приходить до тебе з вірою, піднеси наші молитви до престолу Божого, щоб ми отримали благодать на повернення до Його заповідей і життя у святості. Радуйся, бо ти є матір'ю Божою, нашою небесною заступницею, радуйся, світочі, що освітлює шлях спасіння, радуйся, Спасителько душ наших від погибелі вічної, радуйся, тихе пристановище в бурях житейських, радуйся, сила для тих, хто слабне в боротьбі з гріхом, радуйся, молитвениця, що приносиш перед Богом наші сльози, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Співаючи велич Твою, Богородице, благаємо у Тебе прощення і милості, бо через гріхи наші часто падаємо, не маючи сили стояти. Ти ж, Мати Христа Спасителя, підніми нас з безодні, щоб очищені і зміцнені ми славили Бога в покаянні і співали Йому Алілуя. Бажаючи врятувати загибле людство, Син Божий обрав тебе, пречиста Діво, бути його матір'ю. Втілився він через твоє непорочне лоно і таким чином примирив нас з Богом. Через тебе, Богородице, відкрилися нам джерела благодаті, що спасають світ. Тому величаємо тебе і смиренно взиваємо так. Радуйся, вмістилище невимовної слави Божої, радуйся, світильнику, що освітлює тьму гріховного світу. Радуйся, бо через тебе засяяло для нас світло істини, радуйся, матір надії нашої, що відганяєш зневіру, радуйся, захисниця від диявольських спокус, радуйся, тихий пристанок для тих, хто шукає спасіння, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші.
Ти, о Мати Божа, з'явилася світу, як невіста невісна, чиста і непорочна, удостоєна бути матір'ю вічного царя, тому ангели і люди підносять до тебе свої молитви, як до заступниці за рід людський, співаючи Богові, Алілуя. Нову благодать явив Господь через Твоє материнство, пречиста Діво, всі покоління звеличують Тебе, бо Ти, будучи матір'ю Спасителя, стала вмістилищем невидимої Божої слави. Молимося Тобі, щоб через Твоє заступництво наші серця просвітило світло покаяння, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, посудину благодаті Божої, радуйся, мудрости Божа, що перевищує розуміння людське, радуйся, відкривачко дверей спасіння для всіх, хто кається, радуйся, Пресвята Богородице, що приносиш мир серцям скорботним, радуйся, бо ти є помічницею в терпінні і молитві, радуйся, невпинна молитвенниця за рід людський, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Бачивши твою покору і чистоту, пречиста, Бог оселився в твоєму лоні, ставши людиною заради спасіння світу. Не зрозуміли цього таїнства впалі духи, але ми, віруючи в втілення Сина Божого, просимо тебе, щоб ти заступалася за нас грішних і співаємо Алілуя. Всевишній обрав тебе, щоб через тебе здійснити велике чудо нашого спасіння. Тому ти є Матір'ю Божою, нашою заступницею. Через тебе ми отримуємо милість Божу і благословення на шлях до вічного життя. Допоможи нам, о Мати, завжди звертатися до Твого Сина і пам'ятати про Його спасительну жертву, тому взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є провідницею до Царства Небесного, радуйся, покрови тих, хто шукає праведності, радуйся, невтомна, заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, радости нашого в годину скорботи, радуйся, бо Ти просвітлюєш темряву нашого гріха, радуйся, Матір милосердна, що підтримуєш нас у спокусах, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Увесь рід людський не здатен оспівати Твоїх достоїнств, Богородице, бо Ти стала початком нашого спасіння і провідницею до вічного життя. Прийми наші смиренні молитви і збережи нас від усякого зла, щоб ми змогли оспівувати Бога вічного. Алілуя. Ти є непохитною стіною для тих, хто шукає захисту у Тебе, Богородице. Всі народи славлять Тебе як покровительку, що заступаєшся перед Сином Твоїм за всіх грішників. Ми ж, припадаючи до Твоїх ніг, просимо прощення за наші гріхи і взиваємо до Тебе. Радуйся, заступнице, що не даєш нам загинути, радуйся, радости для тих, хто прагне правди, радуйся, бо Ти завжди стоїш на сторожі нашого спасіння, радуйся, покрови міцний, у часи випробувань, радуйся, Небесна Матір, що охороняє від ворогів, видимих і невидимих, радуйся, джерело благодаті, що зцілює наші душі, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші. Бажаючи спасти світ від загибелі, Господь прийшов до нас через Твоє непорочне лоно, пречиста Діво, Ти стала новою Євою, через яку прийшло спасіння всього людства.
Допоможи нам, о Богородице, завжди залишатися вірними Сину Твоєму, щоб ми могли з вдячністю співати Йому Алілуя. Ти є неосяжним вмістилищем Божої мудрості, любові, пречиста Діво, у Тобі з'єдналися небеса і земля, і через Тебе ми отримали можливість примирення з Богом. Допоможи нам зберегти чистоту серця і жити в покорі Божій волі, щоб достойно величати Тебе такими словами. Радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, невтомна молитвенниця за нас грішних, радуйся, промінь правди, що освітлює шлях до Бога, радуйся, покрови для тих, хто зневірився, радуйся, непохитна опора годину випробувань, радуйся, сили Твоїх молитов, ми отримаємо прощення, радуйся, Богородице Діво Пресвята, спаси душі наші, співаючи Твою славу, о Богородице, ми просимо Тебе не залишати нас годину випробувань, веди нас шляхом праведності, допоможи у всі часи зберігати віру і надію на спасіння, щоб з чистими серцями ми завжди співали Богові, Алілуя. Світло Боже осяяло нас через Тебе, о пречиста, і тепер ми маємо надію на спасіння через жертву Твого Сина. Молимо Тебе, о Мати Божа, завжди бути нашою заступницею і проводиркою на шляху до Царства Небесного. Радуйся, бо Ти є провідною зарею для тих, хто шукає істини. Радуйся, бо Ти зцілюєш рани наших душ. Радуйся, заступниця, що охороняєш нас від падінь. Радуйся, бо Ти зміцнюєш нас у вірі. Радуйся, тихе пристановище для тих, хто втомився від боротьби. Радуйся, живе джерело благодаті, що очищає серця. Радуйся, Богородице, Діво Пресвята, спаси душі наші. Благодаттю Твоєю, Пресвята Діво, ми отримуємо допомогу в наших духовних боротьбах. Не залишай нас без Твоєї небесної опіки, але веди до Христа, щоб ми завжди прославляли Його і співали Йому. Алілуя, прославляючи Твою материнську любов і милість. О Богородице, ми благаємо Тебе завжди заступатися за нас перед Сином Твоїм. Допоможи нам жити у вірі, надії, любові, щоб у годину нашої смерті ми змогли стати перед Господом з чистими серцями. Радуйся, Царице Небесна, що покриваєш нас своїм покровом. Радуйся, джерело втіхи і сили для тих, хто в скорботі. Радуйся, молитвенице, що приносиш нашим прохання до Бога. Радуйся, провіднице на шляху до вічного життя. Радуйся, невтомна заступниця за всі душі. Радуйся, благословенна Мати нашого Спасителя. Радуйся, Богородице Діво, Пресвята, спаси душі наші. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми, збережені Твоєю милістю, могли наслідувати вічне життя. Просимо Тебе, пречиста, допоможи нам жити у вірі, покаянні і любові до Бога, щоб у всі часи співати Йому. Алілуя, о Пресвята Богородице, прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми, збережені Твоєю милістю, могли наслідувати вічне життя. Просимо Тебе, пречиста, допоможи нам жити у вірі, покаянні, любові до Бога, щоб у всі часи співати Йому Алілуя, о Пресвята Богородице, Прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми, збережені Твоєю милістю, могли наслідувати вічне життя. Просимо Тебе, пречиста, допоможи нам жити у вірі, покаянні і любові до Бога, щоб у всі часи співати йому Алілуя. Ангели на небесах дивуються, як Тебе, пречиста, зачала без сімені Сина Божого породила, не порушивши дівоцтва свого. Однак у цьому великому таїнстві ми бачимо милість і покликання до покаяння всього людства. Ведучи життя в гріхах, до Тебе приходимо, щоб очиститися Твоїм заступництвом, бо Ти є новою Євою, через яку даровано нам спасіння, тому взиваємо до Тебе так. Радуйся, вибрана з-поміж дочок людських, радуйся Божим промислом, призначена бути матір'ю Спасителя, радуйся, посудину Духа Святого, радуйся, таїнственною рукою Божою обрана, радуйся, бо через Тебе відкрилося нам небо, радуйся, покрова і заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, Богородице Діво, Пресвята, спаси душі наші, обрані від усіх родів Матері Божі, що явила світу Спасителя нашого, смиренно приносимо похвальні пісні, Ти ж, як покровителька роду християнського, вбережи нас від усякого зла і веди до Царства Небесного. Радуйся, Богородице Діво, Пресвята, спаси душі наші. О, Пресвята Владичиця наша Богородице, Діво Марія, Цариця Небесної, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з вдячністю і благовінням звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти є матір милості, надії та заступництва для всіх, хто з вірою і любов'ю кличе до Тебе. Дякуємо Тобі, пречиста, за всі богодіяння, які Ти даруєш нам недостойним, за Твоє постійне заступництво перед Сином Твоїм і Богом нашим. Моли Його, Владичице, дарувати нам прощення гріхів і спасіння душ наших, бо немає нам іншої допомоги надії, крім Тебе, заступниці роду християнського. Прийми, о Всебага, нашу щиру молитву подяки і хвали за те, що не залишаєш нас у скорботах, хворобах і спокусах, але завжди стоїш за нас перед престолом Божим. Покрий нас Твоїм омофором і збережи від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, утверди нас у правдивій вірі, надії, любові. О Пресвята Богородице, надія наша, Ти, що стала матір'ю Спасителя світу, молимо Тебе, збережи нас у мирі, дай нам духовні тілесні сили для звершення добрих справ, щоб ми завжди славили ім'я Господа нашого і Твоє всечесне і преславне ім'я нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.